Добрий день, дорогі земляки. Почався опалювальний сезон. Зараз ми знаходимося на території одного із закладів, які надають послуги хворим людям. Це територіальне медичне об'єднання. Всі котельні по цьому напрямку працюють, тепло у хворих є. З завтрашнього дня починаємо запуск котелень для населення. Я думаю, до вечора всі отримують відповідні умови санітарні по опаленню. Ця ситуація стала можливою завдяки заступниці голови Офісу президента Ірини Верещук, а також за підтримки голови обласної ради Єгорової Луценко, нашій землячці. Велика їм вдячність. Безумовно, газовики пішли на відповідні уступки. Зараз продовжуються переговори. Опалювальний сезон цього року буде складний. Складний в тому, що ми недоотримали п'ятий сезон уже різницю в тарифах, яка складає майже 170 мільйонів. Є відповідні проблеми із заробітною платою працівникам житлово-комунального господарства, безпосередньо нашим тепловикам. Місяць закінчили, є невелике перевиконання, тому всі кошти будемо направляти на заробітну плату і також на підтримку теплоенерго по питанням функціонування газових котелень. Тому ми впевнені, що ми переможемо, перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!